Всім привіт! Сьогодні у нас шосте липня дві тисячі двадцять третього року і мова піде про відводки, які я їх робив, як вони розвилися на сьогоднішній день, коли бажано робити відводки, ну яких результатів від них очікувати. Значить, ось це я вам показую ряд, це все відводки. І плюс ще там в других місцях, ну, кількість я в цьому році зробив тридцять відводків, десь е, біля тридцяти, це разом з маткою я забирав в сім'ї плідною, тобто на плідну матку е, з тією, що була в сім'ї. Тобто це як пакет він був, тобто настоящий відводок. Е, не так, що давався якийсь маточник, чи там потім підсаджувалась плідна матка, чи не плідна. Тобто зразу був сформований на їхню ж плідну матку. Це є відводки, я вважаю, самі кращі з умовою того, якщо матка була в сім'ї продуктивна. Тому що такий відводок саме швидше почне розвиватися, самої кращої сили набере, тому що в нього немає перебоїв в розплоді. Матка постійно працює, тому що вона там є. Дані відводки я десь сформував травня п'ятнадцятого, плюс-мінус. Так вже дотошно не пам'ятаю. Значить, такі відводки, які формуються до середини травня, то це є самі кращі відводки, які наберуть самої більшої, скажімо, сили. Тому що в них є час для цього, умови, тобто з весни, як правило, щось цвіте, пилконоси непогані з весни. Тому такий відводок на соняшнику може спрацювати, скажімо, не гірше основної сім'ї, тому що основна сім'я поки там якесь роїння поборов, поки там ще якісь нюанси, тобто вона силу свою втрачає. А цей відводок іде тільки в розвиток. Тобто, якщо ціль стоїть в тому, щоб ще з них вкачати меду, то їх треба робити до середини травня. Якщо ціль стоїть у розширенні пасіки, то, звичайно, відводки можна і пізніше робити, більш слабші, тобто і робити там образно на маточних, тому що щоб основну сім'ю не дуже ослабити. Тому що якщо вже з неї забрати матку і чотири рамочки дьорнути розплоду з бджолою, то вона вже, доки ж там облетиться матка, скажімо, ну, невеликої сили буде. Тому якщо ціль стоїть в розширенні, значить робити просто відбирати розплід, давати їм маточник або неплодну матку, хто вже як уміє, в кого що є. І таким чином розширювати пасіку. Ось в даному рядові практично всі бджоли італьянки.
Тільки тут в кількох вуликах там другі. І ось я зараз один вам відкрию просто на вибір, любий. І ми подивимося, як він підрозвився, скільки на даний час розплоду в них і взагалі що в тому відводку відбувається по кормам, ну і по всьому остальному. Ще забув уточнити момент, що вони формувалися на чотири рамки печатного розплоду, практично всі без струсу, де вже було дуже поменше бджоли, тільки там був струс. Дані відводки знаходяться на двох корпусах восьмирамочних, тобто це шістнадцять рамок дадановських у них. І ми почнемо з верхнього корпуса. Розділюваної решітки тут немає. Я в цьому році їх спробував, але вони мені не зайшли, скажімо так. І подивимося з верхнього корпуса, чи матка перейшла, чи сіє в верхньому корпусі, а потім, думаю, доберемося й до нижнього. Ці відводочки стоять в тінькові на постійній основі, тому що тут дерева і вони весь час стоять в тінькові. Вже у нас в цьому році почався прополіс, тому що його чомусь в цьому році не було, в зв'язку, мабуть, з погодою практично не було цього прополісу. Вже ближче до осені вони почали його ліпити, ось як ви бачите, цей прополіс. Я його постійно збираю, якщо він є, по-перше, рамки не липкі. По-перше, рамки получаються не липкі. По-друге, ну, можна його продати, ось цей прополіс. Ось така кількість. Це є чистенький, можна сказати, прополіс. Ну і так, будемо дивитися з крайньої рамочки, почнемо, видірнемо її, щоб вона нам не заважала. Ось на крайній рамочці є вже бджола. Слідуюча теж з бджолою, трошки нектару.
Так, слідуюча ось така. З нектаром, медком, то есть. Слідуюча з розплодом. Ось. Засів розплод, печатний маю на увазі. Слідуюча також, ось ще недостроєна вощина. Слідуюча рамочка засіяна з цієї сторони, з цієї сторони чуть-чуть печатно. Далі ось така медок, бачимо темненький медок, десь з якоїсь трави піднесли, різнотрав'я. Ну і крайня рамочка у нас е, медова, ось така. Ну і переходимо до нижнього корпусу. Зараз подивимося, що у нижньому корпусі. Скільки там розплоду. Бджоли тут непогано, весь нижній корпус, можна сказати. Так, прополіс зібрав і будемо видьоргувати крайню рамочку. Кормів їм після е, цвітіння акації та рапсу залишалося вдосталь, але вони непогано під'їли. Ось така кількість тут бджоли, куча молоденької бджоли вийшло. Ну і продовжує виходити. Це крайня рамочка від стінки була. Так, ось слідуюча рамочка, вона в печатному розплоді. Тут це просто якісь мисочки, ось, якщо видно, без всяких там е, яєць і того подібного. Так, ось така з розплодом і багатенько бджоли на ній.
Вулики в мене всі на січаному днищі. Е, Сьогодні ранок, десь зараз пів дев'ятого ранку. Ось така на виході рамочка. Бджола спокійна, як ви бачите. Ось слідуюча рамочка з такою кількістю бджоли. Ось слідуюча. Е, ця рамочка з засівом. Ось слідуюча, ось так провисає бджола, якщо ви бачите. Тобто е, хороша обсидка, печатний розплід. Ось такий на виході, отлично. Ось також слідуюча рамочка. Ця рамочка з засівом, тобто матка працює що в верхньому, що в нижньому корпусі. На очі поки вона не попадається. Багато бджоли, трудно її знайти. І ось слідуюча рамочка. Остання рамочка, також на ній засів. Тобто прямо біля стінки вона. Скажімо, по кормах в них є, як ви бачили, одна практично повномедова. На інших рамках ось такі є невеликі там плями е, медку. Тобто меду їм вистачає. Сила в них хороша, як ви бачите, ось така обсидка рамочок. Отлічна. Е, тому від такого відводочка можна результату очікувати того, що він принесе повний восьмирамочний корпус медку. Якщо е, при умові того, що буде хороша погода і буде виділяти е, соняшник. Все. Дякую всім за перегляд та до зустрічі.